На Дінодропі в мене немає свого власного промокоду, зате є сайт джі джі Drop.
G G Drop – сайт, де ви можете вибити круті скіни на свій аккаунт. Велика кількість кейсів, режим апгрейдів, контракти – це все є тут. Після реєстрації за посиланням в описі переходьте у вкладку «Поповнення», вводьте мій промокод atomf, як показано на екрані, і ви отримаєте одинадцять відсотків до вашого депозиту. Також, якщо ви вже прокрутили барабан бонусів, то ви зможете зробити це ще раз за тим самим кодом, що ви вводили при поповненні. Але пам'ятайте, головне вчасно зупинитись.
Поїхали. Друга серія по Дінодроп. В мене, на жаль, зараз можуть почати сверлити, тому не чекаємо, починаємо. Просто за дев'яносто дев'ять кейс я спокійно відкриваю і вилавлюю, що пі двісті п'ятдесят, а скільки він... Ой, пі дві тисячі, точніше. Так, дев'яносто сім, непогано, непогано дуже, чотириста двадцять баланс в мене є, і навіть зараз зберігається знижка в мене, прикольно. Це класно. Так, м, пропоную... Ні, сто сімдесят то занадто, за вісімдесят п'ять відкриємо, просто дві штучки, сто шістдесят вісім я витрачаю, і треба зловити щось, ну, щось таке гарне, щоб, типу, сьогодні прям гарний бюджет був. Так, оце непогано коштує, а оце вже поменше. Ладно, оце продаю і поліпшення на ікс п'ять нехай полетіло, чом би й ні, ось таким от чином, може, на жаль, не випадає. Ладно, чотириста баланс в мене є. Так, м, можна відкрити оце, наприклад. Оце сорок два і... Ну, блін, фігня випадає повна, я думаю. Так, поліпшення. Так, дев'ятнадцять випало всього. ікс п'ять. Давайте ось таку наліпочку нехай. І може вона випаде, а вона дуже близько. Дуже близько було, прям схоже. Так, а, пролистну вниз, щоб відкрити, наприклад, оцей кейс за сто шістдесят дев'ять. Може щось і вдасться мене виловити, але Дігл хоча б. Ну, як хоча б, він, він дуже дорого коштує, але оце, мені здається, норм. А, ні, це тридцять сім всього. А що, а що сьогодні таке? Ладно, поліпшення. ікс п'ять, м, пі двісті п'ятдесят, може випаде, не випадає. А що ж, а що сьогодні таке? Я не розумію. Так, нові розіграші. Давайте брати А, це типу я вже. Ладно. А, почекайте, в мене немає нічого продати в інвентарі, може є? Немає, так? Продати все. Ні, немає. Ладно. Прийдеться крутити оцей кейс вісімдесят п'ять, вісімдесят чотири, let's go. Let's go, може щось хороше мені. М-ка, будь ласка. Ну я, я не розумію прикола. Чому не М-ка? Ну це не окуп сто відсотків, це сорок чотири. Ладно, ще раз відкрию. Коли окуп випаде? Питання. Питання, коли я зловлю. Перекотись, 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 перекоти. Прикол. Ні, це, це прикол прямий, я, я просто не розумію. Ладно, ще раз. На, на всю суму. Відкриваю. Так, давайте, щоб це не метушилось перед очима. Ну, це окуп, я думаю, ні. Це сто повинно, сто плюс, сто тридцять дев'ять, хоча б так. Е, так, пропоную сорок два. Тепер відкрити. Ось таким от чином. І можна... Ну ні, не СЗшка, ну тільки не... Я зрозумів, я просто зрозумів, ЦЗшка. Про... Ну, вісімнадцять вона коштує, ладно, поліпшення, поїхали. Так, двадцять три, а, ну це шанс великий буде, тому ікс п'ять ось так от. ікс п'ять ще жодного разу не випадало, а це дуже схоже? Так, це випало, нарешті. Нарешті щось випадає. Продати все. Так. І, можливо, можна зробити по приколу контракт. Так, сто двадцять п'ять отак витрачаю. Кручу. І треба окуп. Бажано реально окуп. І я піду зроблю з цього всього контракт. О, як же... А, як же погано. Ладно. Ладно, контракт робимо. Робимо від двадцяти чотирьох до... Багато, коротше. А, випадає тридцять. Випадає просто тридцять. Окей, я зрозумів. Я зрозумів прикол. Так, другий день, безкоштовний предмет. За п'ятнадцять, дякую. Дякую, вона просто летить на ікс десять, на ось такий от кейсик. Може, ну ні, почало занадто швидко, я думаю. Хоча... Випадає! Стоп! Стоп, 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 стоп. Продаєм. Продаєм, я камбекнув. Я потихеньку камбекнув. двісті сорок п'ять в мене є. Так, щоб відкрити. Щоб відкрити, можна оцей. Давайте цей. Ніколи не відкривав за вісімдесят чотири. В принципі, ціна, як і у того кейсу, там де StatTrak зброя падає, але АВП, ну АВП дорожче. АВП гарно. АВП гарно, я думаю. Якщо гарна якість. сто сорок три, нормально, нормально. М-м, окуп є. Так, тепер я, почекайте, кейс з агентами. Де кейс з агентами? тисяча дванадцять ти коштуєш. Багато, багато, як на ggdrop приблизно. Так. А, оцей хочу.
Дві штучки. сто тридцять чотири витрачаю. Будь ласка, хоча б одне. Одне тут щось, що може окупити прям все. Я вірю. Я просто сподіваюсь. М-ка може, якщо гарна якість. Ну, да. А, логічно. Так, пропоную М-ку продаю і в поліпшення закидую це, бо сьогодні щось з поліпшеннями прям непогано видає, я думаю. Оце давай. Може теж ні. На жаль, ні. Там, в принципі, паттерн приблизно зрозумілий тепер для мене став в поліпшенні. Окей, вісімдесят п'ять. вісімдесят п'ять витрачається на цей кейс і... Ну да, да. Ну який... Ну що це за... Це приколи, я кажу, це просто приколи. Ладно, поліпшення, ікс п'ять нехай буде, ось так. А чому, чому це графіті п'ятдесят коштує, питання? Ладно, це не випадає, логічно, да. сто шістнадцять є, листаю в самий низ і хочу цей кейсик відкрити просто за вісімдесят чотири теж. Може звідси щось, щось краще випадає. Звісно, це було б, напевно, більш круто, але теж непогано. сто тридцять три. Так, пропоную тепер от сюди перейти, сто двадцять сім. І може щось так, оце отак. Може щось. Ну, глок, по ідеї, дорожче в будь-якому випадку був би. А оце... А, сто дев'яносто два теж гарно. сто дев'яносто два непогано, просто глок був би, я думаю, дорожче. Звідси. Ладно, неважливо. Ще раз це я хочу. вісімдесят чотири. Відкриваю і... Це за юсп краще. Юсп сто відсотків. Да, юсп, nice. Це окуп. По ідеї, це окуп, тому що юсп, ну так, невеликий тільки. дев'яносто один, нормально. Нормально. А, так, щоб відкрити. Щоб відкрити... М-м, а що я... А, оце можна двісті п'ятдесят... А, ні, двісті п'ятдесят п'ять не вистачає. Ладно, давайте контракт зроблю. Отак от з чотирьох давайте. З чотирьох. За сто я відкриваю виход, і якщо падає калаш, то це, в принципі, вже наближено до окупу, тому що калаш прям гарно. О, калаш. Калаш і юсп, це окуп, до речі. А, ні, це... Тому що муха за чотири випала, так? І оце за сім, ладно. Контракт полетіло, ось так все закидаю. Контракт на суму дев'яносто три, головне, щоб видало хоча б більше, хоча б більше, ніж видає тридцять шість, ладно, зрозуміло. Зрозуміло, тридцять шість закидаю на ікс три, давайте, чом би й ні, до соточки, ось так от, на оцей от е, гарненький, будь ласка, будь ласка, не зупинилась, ну, ну, не зупинилась, ладно, ладно, mm-hmm.
Листаю вниз, думаю, відкрити оцей. Оцей тільки швидко, наприклад, шістдесят сім випадає, ага, пога. А. Окей, двадцять п'ять, відкриваю ще раз, будь ласка. Ну, оце вже можна, хоча теж. А, ну вісімдесят п'ять, nice, це окуп, ще раз. Будь ласка, тре... О, стоп! Стоп, стоп, стоп! п'ятсот дев'ять. Ну, калаш мені цей ніби field-tested. Продаю. Продаю це жорстко. Ми зараз просто підемо, відкриємо якийсь гарний, гарний кейс. Так, що можна відкрити? О, можна відкрити оцей навіть. Давайте його я відкрию. Чом би ні, п'ятсот дев'ять витрачаю. І якщо щось, в принципі, ліквідне випадає... О, ні, тільки не це. Це скільки? Хоча це може, почекайте. А, ну, а, сто тридцять сім. Ну, ГГ, да. Да, був шанс в мене, але цей кейс все злив мені. Ладно, нічого страшного. Трицераптопс за сто шістдесят дев'ять. Може він окупить. сорок шість. Окей, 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 окей. сорок шість. Просто злив все. Ну ладно, в принципі, той калаш не було великого сенсу, типу, забирати, тому що, я думаю, ви розумієте, він не дуже гарно виглядає. Так, а оцей глок, він сто тридцять, nice, nice, гарно. Окей, оцей відразу тепер вісімдесят чотири і... То це менше, це тридцять десь. А, це сімдесят два, ну окей, ладно. Невеликий злив, ще раз тоді. Теж злив, так, угу. сімдесят два воно тут падає, ладно, зменшу планку. От звідси мені випав той калаш. Да, от звідси, звідси він мені випав. Nice, окуп є, ще раз. І калаш. Калаш, будь ласка. Це скільки? Це злив. Це сімдесят п'ять, це не злив. Ще раз. Будь ласка. Це теж не злив. Почекайте, може я забагав і зараз буде просто... Так, два. Два кейси. сто тридцять чотири. І... Ну, а тут вже тридцять два тринадцять. Продаю. Ладно, відкриваю ще раз. шістдесят сім. Це не злив, nice. Це сімдесят п'ять. Продаю ще раз, будь ласка. Це не злив теж, nice. Може по одному треба просто відкривати, поки не зливаю, типу. О, стоп. Яка якість? Field tested, ладно, продається. Продається це в нас. І хочу це за сто двадцять сім відкрити. Deagle? Блін, це скільки? Це сімдесят один. Продаю і можна ще раз відкрити. Тільки вже повільно. Вже повільно відкриваю. М-ка. Оця М-ка. Хоча б оця М. Ні, ні. Куди ти пролиснув? Куди ти пролиснув? Просто сімдесят один і все. І в мене знов нічого нема. Да, круто дуже. шістдесят сім. Nice U S P.
Окей, вісімдесят п'ять, ще раз. Юсп, nice, це гарно, вісімдесят п'ять, ще раз. Так, о, це, це сто з чимось навіть, сто тридцять п'ять, ще раз давайте, поки не зільє мене. Оце злив. Оце злив і тому... А, ні, це сто тридцять, почекайте, ще раз. Тоді... Так, це теж... не- Почекайте, це гарний кейс. Стоп, стоп, стоп. Це дуже непоганий кейс, як для мене. Так, ну це вже злив, я думаю. Це тридцять, ладно, поліпшення. Поліпшення на ікс три нехай буде. Отак от. І не випало, я думаю. Хоча випало, ладно, випало. Беру свої слова назад. Продається і баланс двісті шість. Що можна відкрити на двісті шість діно поінтів? Оце можна відкрити. Хоча, я думаю, мене зільє. Ну, подивимось, подивимось, в будь-якому разі. Може і ні. Не злило, не злило. Це статрек, значить, це буде десь та ж сума. Десь та ж сума або... А, ну двісті двадцять вісім відкрив за сто шістдесят дев'ять. Nice. Nice, в принципі, можна відкрити оцей швиденько. Швиденько просто. Так, це теж окуп має бути. Це сто сімдесят п'ять, nice, триста одинадцять баланс. Ну, якось ризиковано відкривати один кейс за якийсь баланс, типу... Давайте, ладно, за двісті. За двісті можна. За двісті дванадцять просто летить оцей от кейсик і це юсп, це юсп. Да, хоча шанси були непогані. З п'ятдесят чотири, ладно, сто сімнадцять. Я думаю, вже треба потихеньку закінчувати, тому якийсь кейсик треба просто відкрити. сто двадцять сім, тисяч, ага. сто двадцять сім, немає тут, ладно. Оцей тоді, швиденько, швиденько. Може окупить мене якраз таки. Це не окуп, я думаю. Це сорок просто. п'ятдесят сім залишається. Треба крутити, треба крутити цей. Nice, це... Хоча це може не окупити. сорок шість, а я відкрив за сорок два, це окуп. Ще раз. Оце вже ніби... Ніби так, ніби печально. тридцять сім, окей, двадцять п'ять відкриваю. Може... Ні, а це вже, це вже дуже погано. Ладно, я злив все. Ну нічого страшного, насправді. Так, м, ставлю на ікс п'ять, нехай. Отак от, полетіли, може випаде. Випало, до речі. Випадає. Не все, що я злив. <laughs> Так, продаю. п'ятдесят вісім в мене є і...
Ну, оце, оце, оце. сорок два. Берети це скільки? двадцять три берети всього. Ладно. Печально, печально, що сказати. От, М-ка може, М-ка може, М-ка шістдесят дев'ять, продаю і... Вистачає. Вистачає? А. Стоп. Я не можу щось цей кейс відкрити. Ще отак. Не, не можу цей кейс від... А що за прикол? Мені каже, спробуйте пізніше. Так, це шістдесят сім, nice. Можна тепер? Nice, тепер можна. Буд... О! Блін, якщо це камбек буде, я буду в шоці. Ладно, може цей просто повідкривати, поки він... О, стоп, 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 стоп. Продовжуємо. Продовжуємо поки. шістдесят сім. Це скільки? сімдесят п'ять. Окей. Ще оце теж норм. Я думаю, я зараз... Ой. Про продати треба. Треба продати все. Так, тепер я камбечу сюди, відкриваю знову. Nice, це теж окуп. Я думаю, я зараз, дивіться, як зроблю. Я м, дійду до двохсот п'ятдесяти приблизно. Якщо гарно, я... Nice. Е, от, я вже дійшов, тому все. На сьогодні все. Всім дякую за перегляд, а продовжимо ми в наступній серії.